Я перше хочу подякувати організаторам, я хочу подякувати нашим закордонним партнерам. Я, для мене честь сьогодні бачити таку величезну кількість і закордонних делегацій. Ми бачимо шість закордонних делегацій офіційних, які приїхали сюди. Не просто приїхали подивитися, а в тому числі детально пропрацювати всі потенційні контракти і перспективи співпраці з нашою аграрною галузі. Я вже бачу, тут у нас вже є присутні і інвестфонди, і фінансисти, і банкіри. В тому числі, ви бачите, всі регіони були основні представлені. Є про що поспілкуватися, три дні будуть дуже серйозними, дуже напруженими. Україна є не просто лідером, ми є серйозним гравцем на міжнародній арені по продовольчій безпеці світу. По прогнозам, населення буде збільшено дуже серйозно. От, а, майже скоро буде десять мільярдів на планеті, і ми бачимо, що майже мільярд людей зараз страждають від голоду. Тому по оцінкам ФАО, Всесвітня організація займається продовольчою безпекою, всі країни, ключові експортери, мають подвоїти експорт наступні п'ять років. Це дуже серйозні цифри, це дуже серйозний виклик перед світовою спільнотою. А ми, як Україна, яка зараз володіє майже тридцять відсотків світових запасів чорнозему, у нас є найкращі люди, найкращий, найкращий клімат, о, з найкращою, скажімо, по всім параметрам, ми з вами бачимо, що саме єдина Україна – це країна, яка по оцінкам закордонних експертів має величезний потенціал по агропромисловості, по зростанню. Ми зараз з вами годуємо сто п'ятдесят мільйонів людей на планеті. Ми можемо годувати чотириста п'ятдесят мільйонів. Для мене честь сказати перед вами, що на даний момент наша посівна кампанія повністю завершена. Повністю. Нема жодного клаптика землі, який був не засіяний, і Україна рухається на рівні минулого року по посівної. З прекрасним очікуванням по врожаю, тому що погодні умови, слава Богу, поки що сприяють в більшості регіонів. Тому я хочу сказати, що це є, повертаючись до сьогоднішнього дня, у нас сьогодні є з вами площадка для того, щоб саме інвестори і виробники, і фермери, і всі, скажімо, разом збиралися. Я сподіваюся, буде залучена величезна кількість контрактів. У нас, ви знаєте, ми очікуємо в тому числі підписання ряд меморандумів з офіційними делегаціями, в тому числі завтра ми очікуємо підписання меморандуму по співпраці з Європейським інвестиційним банком, також про підтримку нашої аграрної галузі. От. Тому хочу підкреслити дуже серйозно, нас чекають багато викликів, нас чекають окремий напрям, це приватизаційний, тому що ми заявили як міністерство, ми не будемо фондом державного аграрного майна, ми маємо бути міністерством аграрної політики і продовольства. Нас чекають серйозні кроки по землі і спільно з паном Зубко, з віце-прем'єр-міністром, у нас є окремий проєкт, пов'язаний з землею, мається на увазі це заповнення кадастру.
Це окреме питання, пов'язане з завершенням, пов'язане з інвентаризацією і великий перелік робот, які ми маємо провести спільно з нашими донорами, щоб ті ж саме оформлення договорів оренди наконець-таки було зрозуміло, де чия земля. Перший крок – семирічна оренда. Перший крок, і зараз знаєте, що можна оформити рівні нотаріусів перереєстрацію землі для більше спрощення. Да, не все так гладко, да, є питання пов'язані, що переоформлення дуже дорогі, будемо на кабінеті піднімати питання по ставкам, по нотаріусам, але кроки рухаються, і ми будемо в тому числі пропонувати, скажімо, напрями, пов'язані з саме з земельними, підготовкою до земельних, до земельної реформи. Велике питання, величезне, я вважаю, зовнішні ринки. І я радий, що наші зараз партнери з Європейського Союзу, які нас дуже підтримують в наших реформах, в тому числі спільно з нами працюють відкриття європейських ринків. Ви знаєте, зараз відкрито ринок курятини і в дуже величезній кількості продуктів. В цьому році планують відкривати європейські ринки для ринку молочної галузі і по м'ясу яловичини. Тому нас чекає дуже непроста, серйозна робота не тільки з Європейським Союзом, з країнами Сходу, з Китайською Народною Республікою, з Саудівською Аравією, з Єгиптом. Зараз працюємо з Канадою про зону вільної торгівлі, про нові продукти. Тому я всіх запрошую до нашої спільної співпраці. Я бачу дуже багато єдинодумців, і я скажу просто, у нас дуже у нас не все виходить, у нас не все виходить дуже швидко. Ми маємо рухатися дуже швидко і очікування дуже високі від усіх, від нашої спільноти, від міжнародної спільноти. Я прошу вас також долучатися до цієї роботи.
Сьогодні агропромисловий сектор – це той кластер, який спроможний залучати величезну кількість грошей, величезну кількість технологій. Про те, що казав і пан Ян Томбінський. Це питання освіти, це питання розвитку і це питання взагалі новітніх технологій. Якщо подивитися взагалі на агросектор от, з точки зору держави, ну я не перебільшую, але це стратегічний кластер, який формує дві безпеки – енергетичну і продовольчу. Продовольча безпека сьогодні не те, що зацікавлена, а сьогодні стурбована всі в світі, починаючи від Китаю, Сполучених Штатів і інших країн, дуже таких потужних, з розвинутих економікою. Саме сьогодні промисловий, агропромисловий сектор формує продовольчу безпеку і України, і ще декількох країн. Енергетична безпека. Нам сьогодні потрібно дуже уйти від споживання російського природного газу. І тому ми поставили собі за завдання зменшити на двадцять відсотків мінімум, да, це споживання природного газу, але за рахунок того, щоб не просто прикрутити вентиль, а зробити перехід на альтернативне джерела енергії.